Почнемо з головних подій. Затягування війни має стати болісним для Росії, і Україна вдячна, що Німеччина підтримує посилення тиску на країну-агресора, зокрема запровадження санкцій проти неї. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем у Берліні. Зеленський повідомив також, що досягнуто важливої домовленості з Німеччиною щодо протиповітряної оборони. Мерц, в свою чергу, оголосив про розширення військової допомоги Україні з боку його держави. Він повідомив, що міністри оборони обох країн сьогодні підпишуть заяву про наміри про придбання Німеччиною далекобійних систем українського виробництва. При цьому Мерц підкреслив, що для України не має бути обмежень для застосування далекобійної зброї. Він також заявив, що його країна виділить суттєву частину коштів на Starlink для України. І додав, що поведінка Росії в переговорах вказує на прагнення Кремля тягнути час, а не реально домовлятися про мир.
Москва хоче виграти час. Меморандум стосовно перемовин, який анонсував президент Путін тиждень тому, ми все ще чекаємо. Масовані повітряні атаки у вихідні, зокрема на Київ, це не мова миру, а мова війни. Це ляпас усім, хто працює над припиненням вогню в Україні, в Європі і у С Ш А. Тому ми будемо посилювати тиск на Росію. Ми робимо це для того, щоб послабити воєнну машину Москви.
Ми всі маємо не забувати, що є першопричиною будь-якої агресивної війни, зокрема і цієї війни Росії проти України, людей України. Це абсолютно злочинне бажання вбивати людей та руйнувати життя. Росія повинна відмовитись від цього бажання. І щоб це дійсно відбулось, потрібен тиск на Росію, всі форми тиску, які змусять їх відчувати наслідки цих ганебних дій. Тому варто і надалі збільшувати санкції проти Росії за цю війну. Затягування війни має стати болісним для Москви, і це можливо. Німеччина підтримує нас в цій роботі.
Нагадаю, днями німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, що Велика Британія, Німеччина і Франція та С Ш А зняли обмеження для України на дальність ударів. За його словами, це рішення якісно змінить ведення війни для України. Адже тепер Київ зможе себе захищати, наприклад, атакуючи військові позиції на території Росії. Дозвіл на удари по території Російської Федерації. Я вчора чув від деяких чиновників німецьких, що він вже, в принципі, три місяці існує, цей дозвіл. Ще коли виникло питання бити чи не бити, я взагалі не розумію, ми що маємо запитувати у партнерів, бити нам по території, по логістиці російських військ чи не бити. Ну, взагалі не розумію, навіщо це питання було піднімати в інформаційний і робити з цього інформаційний шум. Але тим не менш, що це, чи, чи буде це, в принципі, підкріплено якимись матеріальними речами? Ракети давати, технології давати Україні, допомагати з фінансуванням для того, щоб ми дійсно били по території Російської Федерації. Що ви думаєте, пане?
Я сьогодні дозволю собі бути скептиком.
Угу.
Насправді, щодо дозволу. Ну, мені взагалі це дико виглядає, оскільки, якщо провести паралель з тією практикою, де я практикую в кримінальному процесі і праві, то це, знаєте, можна порівняти, коли тебе вбивають на вулиці десь, а ти у поліцейського питаєш, а я можу захиститись? От дай, дайте, дай, дайте мені дозвіл, щоб я захистився.
Ну, на жаль, така практика є. Угу.
Да? Оце виглядає так. А, на мою думку, це, ну, якийсь нонсенс взагалі. Це перше.
Я вибачаюсь, тут трішки інакше, тим ножом, який ти, який ти купив за кордон, за кордоном.
Да. Да, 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 да.
Є маленький нюанс.
І ще, да, ще й оцей момент.
Бо так ти можеш захищати?
Да? І, ну, взагалі, це з точки зору правової, це колапс, це перше. З точки зору захисту держави, автономії. Оскільки ми свій суверенітет власний захищаємо власними силами. І ніхто його обмежувати не буде, і не може, і не має права. І відповідно тут, на, якщо брати, скажімо так, ідеальну правову модель, то це фактично втручання в процеси держави, в процеси захисту держави. Я розумію, що у нас європейські країни зараз допомагають, але оце дозволимо, не дозволимо, воно з правової точки зору, ну, якось не дуже виглядає. Це щодо дозволу. Щодо далекобійності, ну, давайте об'єктивно. Потреба України в далекобійній, в далекобійному озброєнні, вона потребує вже, вже давно. Вона є вже давно. І там майже з початку війни про це мова йде. Чому до сьогодні це питання не реалізовано? Це маніпулятивно. Воно не реалізовано, на мою думку, маніпулятивно. А з цього виникає наступне питання. А що такого сталося зараз, що нам дозволили? От, ну, дякуємо, що дозволили, але що такого відбувається зараз в геополітиці, що нам нарешті дозволили це зробити? Оце велике питання. І воно доволі риторичне. Якщо говорити про м- е- захист е- взагалі країни, то е- ну, тут лише нам, Збройним силам і головнокомандуючому, вирішувати, яким чином ми можемо себе захищати.
Щодо поставок цього озброєння в майбутньому, знову ж таки, з юридичної точки зору, у мене скептиз деякий, оскільки на завтра цього не буде. Я це розумію. Це дозвільна система, це процеси виробництва. Це добре, що ми зараз проходимо це. Це добре, це догма. Але коли відчутний буде результат? От знову ж таки велике питання з точки зору організації процесів виробництва, доз, дозволів і поставок. Коли? Через рік чи півроку? Цієї відповіді нам сьогодні не дають. Тому на сьогоднішній день я сприймаю а, дані перемовини, да, це позитивно, але мені здається, нам анонсується процес, не результат, а процес. А це не досить добре.
Як переконати і партнерів, зокрема і Трампа? У мене таке враження складається, що от сам Трамп, він очікує якоїсь, якусь проколу від України, от в даному контексті, що от ми щось неправильно чи заявимо, чи скажемо, чи почнемо діяти неправильно. От що ви думаєте?
Давайте так, проекцію проведемо. Я два тижні, здається, тому у вас на ефірі був, і ми говорили про те, що наступного тижня будуть введені санкції, які будуть сприяти перемовинам.
Угу. Після перемовин з Трампом.
Да.
Ага.
Ввели санкції?
Ні.
Досі ні. І от тут е, чіткий е, має бути меседж, і який ми всі розуміємо. Путіна залякуванням перемогти неможливо. Війну залякуванням перемогти неможливо. Мають бути конкретні чіткі кроки для того, щоб настала та точка кипіння в переговорах. Я маю на увазі не на фронті, або, або, або навіть і на фронті. Але точка кипіння в переговорах, коли Путін скаже «Окей», вона ще не настала. І отут наша проблематика виявляється. Не настала чому? Тому що е, дорожня карта перемовин, вона ну, не досить чітка. Конкретні санкції не введені. Про них говоримо, говоримо, вони не введені. Дійсно, Трамп на сьогоднішній день е, трошки так е, обережно ставиться до введення санкцій, щоб не зірвати домовленості з Путіним. Це зрозуміло. Але чи можна без санкцій, без сили, застосування сили до ворожої федерації домогтися певних поступок е, Путіна? Мені здається, ні. І ми маємо тут спільно з європейцями і спільно з американцями виступати єдиним фронтом і демонструвати силу. От на сьогоднішній день, на мою думку, демонстрація сили, вона такий якийсь або розтягнутий, або відтермінований характер має. Але Путіна це, ну, не можна перемогти цим. От в цьому проблематика. Тому мені здається, тут треба грати все ж таки ва-банк, бо з Путіним лише так.
Е, ще до однієї такої чутливої теми. Близько п'ятдесят відсотків корисних копалин, критично важливих для економіки України, нині перебувають на тимчасово окупованих територіях. Про це в інтерв'ю Рейтер сказала міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. Видання пише, що в Україні є родовища двадцяти двох з тридцяти чотирьох мінералів, які Євросоюз вважає важливими для промисловості, зокрема для таких галузей, як оборона, зелена енергетика, а також феросплави, дорогоцінні та кольорові метали, що використовуються в будівництві.
Відсоток взагалі корисних копалин, важливих для нашої економіки, які знаходяться на окупованій території, це десь в районі п'ятдесяти. І якщо ми говорили, от ви згадали вугілля, то вугілля якраз таких марок, які ключові були для нашої, в тому числі металургійної промисловості, на жаль, або на окупованій території, або знаходяться на лінії бойових дій, там неможливий зараз видобуток.
А мені цікаво, а як ми будемо виглядати перед американцями в такому випадку, якщо, ось дивіться, міністерка каже, що п'ятдесят відсотків на окупованих територіях. Хто буде їх повертати? Американці зайдуть з військами, будуть повертати, чи, можливо, приватні компанії якісь американські, які готові вкладати кошти людей на ризик відправляти, щоб повернути ці території, які ввійдуть в цей, ось цей великий фонд, пане Костянтин?
А, ну, з юридичної точки зору це чистий форс-мажор. Давайте так. Є угода, це юридичний документ.
Угу.
А, коли Україна бере на себе певні зобов'язання і не може їх виконати, а ми не можемо їх виконати, оскільки копалини в сірій зоні, давайте так, об'єктивно, ми не виконаємо своїх зобов'язань. Доступу американців на ті території можливо, але це вже корупційні якісь елементи. Ну, знову ж таки, в сірій зоні, да?
Ну так.
Ми говоримо про сіру зону. Неконтрольовану нами. Да? Що там відбуватись буде без нас? Нікому не відомо. Можливо, американцям, які туди зайдуть, можливо, росіянам, які будуть там контролювати щось.
Але це незаконно.
Але це незаконно. А у нас угода, яка там на десять років передбачена з якимись плюсами і для нас, і для американців. Дійсно розтягнута. І, і що ми маємо? Знову ж таки, ми маємо хаос.
Угу.
Юридично ми маємо хаос. Давайте нагадаємо, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли сталася перша хвиля, була відповідна сіра зона, ті ж теж питання по вугіллю, теж питання по... Що було?
Корупційні зв'язки, обхід видобутку, все. Нічого гарного не було. Виконання контрактів в тому вигляді, в юридичному, якому мало воно бути і мало воно виглядати, не було. Те ж саме буде і, мені здається, з цією територією, поки ми не повернемо контроль за даними територіями або, можливо, нам не допоможуть. Є інший варіант. Можливо, Трамп через десять років, якщо буде, понятійно просто перед там Путіним або Російською Федерацією скаже, на підставі цих угод це моє. Але знову ж таки, ну якось я не досить вірю в це.
Ветеран війни адвокат Ігор Лапін зареєстрував на сайті президента петицію з вимогою очистити судову систему України, органів слідства та прокуратури. Однією з головних причин цього становища стала багаторічна діяльність колишнього заступника голови адміністрації президента часів Януковича Андрія Портнова. Відтак у петиції Лапін закликає провести незалежний аудит кримінальних проваджень, ініційованих за участі або під впливом Портнова чи пов'язаних з ним осіб. Таким чином, ветеран війни вимагає, зокрема, провести всебічну перевірку суддів, прокурорів і слідчих, які ухвалювали рішення або здійснювали переслідування опозиційних діячів після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я впевнений, що ця петиція набере своїх двадцять п'ять тисяч голосів і дуже швидко. А питання, чи розглянуть її в представники влади, чи розгляне її сам президент і зверне на неї увагу. Тому що вже не вперше у нас петиції, ну, якось поза увагою. Пане Костянтин,
Тут насправді, мені здається, результат буде в будь-якому випадку один і той самий. Буде ця реформа, не буде ця реформа, результат один і той. Чому? У нас вже в Україні було доволі багато реформ судової системи. Чим вони кожного разу закінчувалися? Результат ми всі бачимо. А, є лише один захід, який може дійсно а, зробити в Україні незалежну судову систему. Зніміть нашийник з суддів. Все. І це, я розумію, що є певна тенденція щодо Портнова, є петиція, це позитивно. Я до цього відношуся позитивно. Але тут питання у виконанні, це перше. І друге, в результаті фінальному. Якщо навіть переоберуть, переатестують суддів, а, і якщо так само ними будуть управляти, чого ми досягли? Нічого.
ви маєте на увазі е, управляти по тій схемі і системі, яку створив Портнов свого часу.
Да, да. По тій, по іншій. Зрозумійте вірно, у нас сьогодні в судах певна діє там, де типу державницька позиція. Коли суддям телефонують і кажуть, це державницька позиція, все.
Портнов, не Портнов, але це відбувається в судовій системі. Суддів контролюють. Судді безліч звернень роблять щодо тиску на них до В Р П. В Р П деякою мірою розглядають, деякою мірою не розглядають. Правоохоронні органи точно так же відносяться до цих звернень. Але системність цих звернень, вона є. І, відповідно, вона підтверджує цю тенденцію намагання управління і управління безпосередньо судовою системою. Буде Портнов це чи буде інша особа, байдуже. Зніміть управління з судової системи, бо це незаконно.
А яким чином зняти управління? Розслідувати е, тих, хто звертається, тих, хто е, керує, е, хто управляє, хто тисне, хто телефонує.
Ем, да, да, банально да. Але це на адміністративному рівні необхідно здійснити. Прибрати у цих управителів, все. І буде незалежна судова система, коли я як адвокат приходжу до суду з позицією згідно закону, і я розумію, яке рішення буде прийнято. Зрозумійте вірно, я сьогодні в дев'яноста дев'яти випадках, йдучи до суду з правовою позицією, я не розумію, яке рішення буде прийнято. Я його передбачити не можу. А у нас діє в Україні принцип правової визначеності. А по факту він не діє. Ось що відбувається в судовій системі. І проблема в тому, що з кожною реформою все гірше стає. От реально все гірше. От я як адвокат, якщо говорити про судову систему, реально все гірше, гірше, наступна гірше і гірше. І мотивації у суддів нема. Розуміння процесу, на жаль, у багатьох суддів я спостерігаю нерозуміння процесу досі. І це судді, які багато років здійснюють правосуддя в Україні. На жаль, ми це бачимо. Як це можна з точки зору, ну, права взагалі пояснити таке явище, коли судді приймають рішення не на підставі закону? Я дуже часто бачу е, рішення, які протирічать закону на там сто відсотків. Коли не прописано...
Знову ж таки, в руках депутатів змінюйте законодавство, давайте покарання за тиск на суд, за ось такі речі, збільшуйте їх покарання.
Так є, це, зрозумійте, це все передбачено.
Так, є, є, це все є.
У нас закони, в принципі, в цьому, в цьому
Угу.
Д Б Р, антикорупційне, все є, все є.
сегменті більш-менш. Вони більш-менш прописані, він, вони більш-менш відповідають тим викликам, які є. Але їх не застосовують. От питання в застосуванні, зрозумійте, ми багато, як юристи, бачимо рішень судів, які, знаєте, от у мене в обороті є фраза, коли суддя закривається законом. Суддя не виносить рішення на підставі закону, а він закрився. За нормою закону прописав там якось, якось так, от, от так от, і все.
Угу.
Цього не має бути. А це суб'єк... це вже, знаєте, певною мірою суб'єктивізм. Ну, цього також це треба викорінювати.